Сенґі! Глянь туди! Що коїться? Якого Малтуса? Що це таке? Що таке? Я помив руки. Якого Хика? Шобіт. Лабораторія морської біології. Всі, кого ми любили. Я поверну усе наше місто фатарітає! Ти ніколи не казала мені, що ти насправді білка летяга. Від цього мене держаки на ти! Звячній Малечі! Чекайте! Чому ж ви на мене обрали? Усе, як у школі, історія повторюється. Так! це вже страшно! Викликаю наших! Чекси, з'єднаймося! Вау! Синді, це твоя родина? Ага. Допоможемо вам врятувати ваших друзів. Як завжди. Готуйтеся до блядо! Давати парашути запізно. <плес> Дев'ять із десяти губок обираю для користування лосьон для зволоження від Щікс. Може спровокувати бажання смажити пористість і хронічний оптимізм. Для негубок не рекомендується. Ха-ха-ха-ха-ха-ха!